Коли мені сказали, що потрібно ще й ПЕТ-ка те робити, то у мене виникло відчуття страху. Що це таке? Навіщо воно потрібне моєму організму?
Добрий день, шановні колеги та наші пацієнти. Мене звати Олена Геннадіївна Олінченко, я завідувач ПЕТ-ка те відділення в Київському онкоцентрі і хочу сьогодні приділити трошки уваги до нашої діагностики ПЕТ-ка те обстеження, яке дуже інформативним при лімфопроліферативних захворюваннях та множинній мієломі. ПЕТ-ка те відноситься до ядерної медицини. Ядерна медицина – це та наука, яка займається діагностикою і лікуванням пацієнтів за допомогою радіоактивних препаратів. На відміну від радіології, ядерна медицина нам дозволяє отримувати саме джерело випромінювання від самого пацієнта, яке знаходиться всередині нього, а не створювати випромінювання зовнішніми джерелами. До ядерної медицини ми включаємо як діагностику, так і лікування. Серед методів діагностики широко застосовуються офекти, гамма-камери, офекти гібридні і ПЕТ-ка те, які за останні роки дуже сильно розвиваються. Хоча ця діагностика вже не надто молода, оскільки вона була перша проведена в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, але саме останніми часами вона дуже швидкими етапами розвивається саме завдяки розвитку нових радіофармпрепаратів і те, що відбувається випуск нових гібридних машин. Поговоримо ж трошки про дану метод діагностики. Він проводиться за допомогою введення пацієнту радіофармпрепаратів. Радіофармпрепарати – це лікарські препарати, в які входить в структуру радіонуклід, який саме нам і дозволяє отримати необхідне зображення на наших гібридних машинах. Що ж таке ПЕТ-діагностика? Вона складається з двох етапів. Перший – це цикл виробництва ер еф пе. Може бути цикл виробництва радіофармпрепарату в самій лікарні знаходитись, як у нашому центрі, може навпаки доставлятися до інших центри з, саме з аптеки, де виробляється радіофармпрепарат. Другий етап – це вже є саме ПЕТ-ка те-сканування, де пацієнту вводиться радіофармпрепарат, деякий час він перебуває в відповідній палаті для того, щоб необхідний препарат розподілився равномірно по організму, а потім вже ми проводимо саме сканування на ПЕТ-ка те-сканерах.
А перед тим, як наш пацієнт записується на ПЕТ-КТ обстеження, є дуже необхідним витримувати так звані терміни, які впливають на якість обстеження, на заключення, яке потім отримує і пацієнт, і лікар, якому в подальшому лікувати даного пацієнта. Тому а, треба запам'ятати таких декілька етапів. Коли в нас пацієнт приходить після оперативного втручання, ми не можемо проводити ПЕТ-КТ обстеження раніше, ніж чотири тижні, оскільки ще будуть залишатися післяопераційні запальні зміни, які будуть фіксувати наш радіофармпрепарат фтордезоксиглюкоза, і ми не зможемо адекватно оцінити зону оперативного втручання. Звісно, може бути виняток, коли лікарів цікавить саме віддалене метастазування, вони не мають часу очікувати, наприклад, як при меланомах, коли треба дуже швидко зреагувати, чи є регіональні лімфовузли, чи є віддалене метастазування. Тому в тому випадку ми можемо взяти трошки раніше, але хоча б витримати два тижні, і зону післяопераційного втручання ми описувати, на жаль, адекватно не зможемо, про що обов'язково лікарям вкажемо. А коли в нас була проведена біопсія, там термін не тривалий, ми витримуємо, ну, три-чотири дні після біопсії лімфовузла і вже можемо проводити обстеження. Що ж стосується хіміотерапії, а бувають випадки, коли пацієнти приходять після хіміотерапії і хочуть робити обстеження одразу на наступний день, через тиждень. На жаль, цього ми робити не можемо і не будемо, оскільки нам важна якість, яку ви отримуєте від обстеження. Пацієнт отримує радіофармпрепарат, який його опромінює. Він проходить ПЕТ-КТ-сканування, де додатково йде опромінення за рахунок рентгенівської трубки. Тому нам дуже а, треба скомпонувати, нам дати необхідне якісне обстеження, якісне заключення і мінімізувати променеве навантаження на пацієнта. Тому, якщо вам провели хіміотерапію, ми витримуємо двадцять один день від хіміотерапії, потім можемо проводити наше обстеження. Але є виняток. Якщо, наприклад, перед початком лікування вам провели baseline ПЕТ-КТ, це так названий первинний ПЕТ-КТ до початку лікування. Тобто ви вже починаєте лікуватися так звано ПЕТ-асоційовано, коли ваше лікування побудоване не тільки на зображеннях комп'ютерного томографа, У З Д-обстеження, рентгену, а також і ПЕТ-обстеження. Тому потім ми робимо з вами повторний ПЕТ після двох курсів хіміотерапії, і тут ми вже не витримуємо такий довгий термін, оскільки ми можемо проводити на десятий-чотирнадцятий день від хіміотерапії вже в даному випадку ПЕТ, для того, щоб оцінити тільки чутливість до обраного хіміотерапевтичного препарату. Ми не оцінюємо саму ефект, ми оцінюємо, чи чутливий ви до даного хіміопрепарату, чи ні. Тобто це називається ПЕТ-асоційоване лікування, коли на базах метаболізму вже ґрунтується подальша чутливість до обраної терапії.
Потім вже до нас повторно вас знову присилають, коли ви закінчуєте лікування, і там ми вже обов'язково витримуємо двадцять один день. Бо для того, щоб отримати оцінку ефективності лікування, нам дуже треба витримати три тижні, коли в нас вже зникнуть всі хибно-негативні результати і хибно-позитивні. Вони також бувають. І тоді ми вже зможемо оцінити, чи є наша залишкова тканина активна, чи все дуже добре, в нас вже ремісія, в нас повна метаболічна регресія і жодних згадок про метаболічно активну лімфому або множинну мієлому ми на даний момент з вами мати не будемо. А якщо ми звертаємося з приводу лімфом, для чого нам потрібно з вами робити ПЕТ? Дуже часто пацієнти кажуть, мені вже зробили рентген, мені вже зробили У З Д, я пройшов комп'ютерний томограф, в мене вже дуже багато променевого навантаження, велика кількість обстежень, для чого мені ще потрібне ваше? А лікарі кажуть, обов'язково зробіть, бо без ПЕТа ми не будемо брати на лікування. Так, на жаль, є така тенденція, і вона не на жаль, а вона дуже добре, оскільки чим більше іноді ми зробимо вам обстежень, тим більш, більш ефективно буде підбиратися індивідуальна терапія виключно для вас, оскільки ваш клініцист буде знати, які є додаткові можливі зони ураження. Іноді ми буваємо, що ми бачимо на комп'ютерному томографії метастазування, ми бачимо лімфовузли, ми бачимо об'ємну пухлину в середостінні, робимо додатково ПЕТ-обстеження перед початком лікування і ми виявляємо ще, наприклад, додаткове ураження кісток. Може бути розповсюдження в інші зони, де здавалося, що лімфовузли за даними ка те в межах норми, вони не перевищують о, десь допустимий розмір лімфовузла, але на ПЕТі буде виражена метаболічна активність, що буде нам казати про те, що, на жаль, дані зони ураження також характерні для нашого лімфопроліферативного захворювання. Тому лікарі не призначають вам просто обстеження для того, щоб вони їх, ви їх пройшли. Вони хочуть отримати якнайбільше інформації від всіх доступних на даний час методів обстеження, для того, щоб в подальшому підібрати те лікування, яке саме буде ефективне для вас. Також іноді бувають випадки, коли ми зробили ка те-обстеження, ми бачимо пухлину, ми бачимо додаткові лімфовузли, робимо біопсію, а з того лімфовузла ми не отримуємо необхідних даних по гістології або імуногістохімії. Тоді вас також можуть направити на ПЕТ-ка те-обстеження для того, щоб вибрати оптимальний лімфовузол, для того, щоб взяти з нього біопсію. Бо можуть бути випадки, що ми бачимо в одній зоні чотири лімфовузли, а тільки один з них буде метаболічно активний. І якщо гістологію візьмуть не з метаболічно активного лімфовузла, то, на жаль, ми не отримаємо необхідної нам інформації. Тому для біопсії більш коректно також можуть вас направляти на ПЕТ. В подальшому вас будуть направляти на динамічний контроль на фоні лікування. Якщо ви починаєте з ПЕТу, то у вас буде ПЕТ-інтерим після другого курсу, потім вже після завершення лікування. Якщо ПЕТ-КТ перед початком лікування вам не робили, то тоді лікарі будуть вже присилати на ПЕТ більше до кінця останніх курсів. Наприклад, можуть після чотирьох курсів, якщо ви заплановано чотири курси. Якщо схема на шість-вісім, то можуть прислати після шести курсів, навіть для того, щоб визначитись, а може вже необхідно додатковий сьомий, восьмий курс, бо в нас взагалі вже немає жодних зон ураження. Після променевої терапії на ПЕТ будуть присилати для того, щоб оцінити, чи є якась залишкова тканина. Але необхідна умова: після променевої терапії ми з вами витримуємо три місяці, бо на протязі трьох місяців у вас якраз відбувається променева реакція після проведення лікування. А наша фтордезоксиглюкоза дуже полюбляє ці променеві реакції, буде сильно в них фіксуватися, і ми адекватно не зможемо вам оцінити. Тому витримуємо три місяці після променевої терапії. Чи потрібно ПЕТ перед трансплантацією кісткового мозку? Так, необхідно. Для того, щоб лікарі впевнились, що ми вже не маємо зон ураження лімфоми, яка була у пацієнта, для того, щоб пересадка кісткового мозку була ефективною. Бо якщо по ПЕТу знаходяться хоч якісь зони ураження, це буде підставою відмовити в пересадці, в трансплантації кісткового мозку, і таким чином лікарі ще продовжують додаткове лікування або змінять хіміотерапію, а потім знову до нас пришлють і подивимось, гарний ефект, і тоді вони вже будуть вас направляти на трансплантацію кісткового мозку. А що краще робити? ка те, ем ер те, рентгени, ПЕТ чи У З Д? Краще робити все. Поступово, згідно рекомендацій вашого лікаря. Повірте, якщо гематолог каже, що мені необхідно ПЕТ-КТ обстеження, це не для того, що просто йому хочеться побачити наші, як іноді пацієнти, лікарі кажуть, кольорові картинки. Вони хочуть отримати ту інформацію, яка в подальшому допоможе їм провести вам індивідуальне планове лікування згідно всіх європейських і міжнародних стандартів, де ПЕТ на даний час обов'язково прописується у всіх гайдлайнсів, протоколів згідно європейських та американських рекомендацій. Що ж стосується чутливості та специфічності. Чутливість ПЕТ-КТ вважається при лімфопроліферативних захворюваннях, їх велика дуже кількість, оскільки гістологічних типів лімфом дуже багато. В середньому складає близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків. В той час як специфічність ПЕТ-КТ досягає на даний час при лімфомах дев'яносто чотири-дев'яносто дев'ять відсотків. Раніше, наприклад, вважали, що лімфоми з мантійної зони, вони не дуже чутливі до еф де ге.
Але, як показує остання наша практика, останні роки дуже збільшила кількість лімфом мантійної зони, і якраз вони чутливі до фтордезоксиглюкози, особливо це стосується випадків рецидування. Бо рецидування воно дуже а, чутливе до фтордезоксиглюкозу, ми дуже добре бачимо ці картини, і на даний час і багато проводиться клінтрайлів саме з лімфоми мантійної зони, і в них обов'язково також прописується проведення ПЕТ-КТ обстеження з фтордезоксиглюкозою. Є ще таке чудове захворювання з приводу, як іноді кажуть, що воно лагідне, лояльне, мієломна хвороба, яка тривалий час ховається. Пацієнти просто будуть скаржити на втомливість, десь в мене якісь кістки трошки боліли, а так просто це жінки, як частіше кажуть, а це вікове, це нормально, це в мене вже остеохондроз, не піду я нікуди обстежуватись, але коли ми вже доходимо до лікарів, виявляємо таку скриту хворобу, як мієломна хвороба, яка за останні роки війни значно збільшилась, це ми можемо сказати по своєму обстеженню. Касається це не тільки жінок, але й чоловіків, і особливо ми дуже часто зараз бачимо це у наших військових, у яких зросла велика кількість мієломної хвороби. Для чого ж нам робити ПЕТ-КТ при мієломі? А в даному випадку це не є самим стандартним обстеженням, при мієломах є інші методи обстеження, але є варіанти, коли ми будемо звертатися до нас. Це коли в нас є солітарна плазмоцитома, нам треба оцінити саме її, ми її дуже добре будемо візуалізувати, і іноді значно краще, ніж остеосцинтиграфічне обстеження, оскільки солітарна плазмоцитома вмістить в собі компонент літичної деструкції. А коли вступає літична деструкція, то в даному випадку буде ефективніше більше ПЕТ-КТ, бо Еф Де Ге чутлива до літичних деструкцій в кістках, а остеосцинтиграфія вона більш чутлива до бластичних, так званих склеротичних змін в кістках. Також, коли в нас є підозра на рецидив захворювання, коли клініцисти бачать по всім своїм маркерам, що в них є приріст С-реактивного білка, вони бачать, що є дані для лабораторних для того, що рецидив, але не можуть їх підтвердити інструментальними обстеженнями. В тому випадку ми будемо також робити ПЕТ-КТ, і, як показує практика, знаходимо невеликих розмірів вогнища, але все ж таки вони виявляються і характерні з великим Еф Ді Джі активним метаболізмом. Також, коли в нас є екстрамедулярні маніфестації мієломи, коли в нас є додаткові зони ураження, бувають мієломи з віддаленим метастазуванням і зовсім не в кістки, можуть бути в прилеглі тканини, іноді бувають випадки позаорганні ураження. Тому в даному випадку ми будемо з вами використовувати ПЕТ-КТ.
За останніми даними вважається, що чутливість до літичних вогнищ при мієломі при ПЕТ-КТ складає дев'яносто два і сім відсотків, при дифузних ураженнях в межах від вісімдесяти трьох до дев'яноста двох відсотків. Тому в даному випадку ми будемо і остеосцинтиграфію робити, і ПЕТ-КТ обстеження, щоб деталізувати всі зони ураження. Специфічність ПЕТ за останні роки при мієломах підросла і досягає від вісімдесяти трьох до ста відсотків. А за останніми публікаціями навіть проводять введення ПЕТ-КТ обстеження для того, щоб оцінити, а, ураження кісток, намагаються створити різні критерії за даними останніх конференцій. І з приводу критеріїв вони визначаються для того, щоб і виставляти потім стадію. А також це буде впливати на те, що можемо прогнозувати ефективність лікування в тому чи іншому випадку. Тому за останні десь років чотири-п'ять ПЕТ-КТ більш широко почали використовувати. Крім того, ПЕТ-КТ – це не тільки ж фтордезоксиглюкоза. ПЕТ-КТ – це діагностика. Радіофармпрепаратів у світі дуже багато. На жаль, в нашій країні ми тільки маємо фтордезоксиглюкозу, і останній вже рік з'явився у наших колег в Феофанії Пі ес ем ей для обстеження передміхурової залози, що також, сподіваємось, скоро буде і у нас. От. Але у світі на даний момент активно використовується не менше двадцяти-двадцяти п'яти радіофармпрепаратів. Тому, коли ми говоримо про мієлому, дуже ефективно буде ПЕТ-КТ з вуглецем одинадцятим метіоніном, який, а, в багатьох випадках знаходить більше зон ураження, ніж фтордезоксиглюкоза. Але все одно починають завжди з фтордезоксиглюкоза, якщо які є ще підозри, потім доводять додаткове обстеження і проводять з вуглецем метіоніном, для того, щоб отримати більш точну картину для планування подальшого лікування. Як приклад, як же ж виглядає на ділі? Ми бачимо пацієнта, якому тридцять п'ять років. В нього лімфома Беркіта, третя стадія. Було проведено п'ять курсів хіміотерапії, шостий не проводили, бо, на жаль, самопочуття пацієнта не дозволяло. Направили лікарі на ПЕТ для того, щоб оцінити, є ефект від лікування чи немає. Всі раніше виявлені зони ураження були відсутні, окрім немали-, невеличкого маленького параортального лімфовузла, який відзначався великою еф ді джі активністю. А, лімфовузол був, але пацієнта було направлено не на продовження хіміотерапії, вирішили його направити на променеву терапію. Місяць він проходив променеву терапію, потім три місяці ми обстеження не могли робити, бо ми не маємо права це робити. Через три місяці ми провели повторне ПЕТ-КТ обстеження і, на жаль, побачили прогресування. Бо якщо раніше був тільки один маленький лімфовузол, який розміром був всього-то-навсього дванадцять міліметрів, але дуже еф ді джі активний, то при повторному ПЕТ після променевої терапії через три місяці ми побачили ураження лімфовузлів грудної порожнини з розповсюдженням на перикард, з ураженням паренхіми правої і лівої легені та поява черевних лімфовузлів.
Пацієнту після ПЕТа було додатково проведено іншу лінію хіміотерапії. Потім після ПЕТа, його, після хіміотерапії нам його знову присилають на ПЕТ-КТ обстеження. Причому, так як то вже ми вважали як ПЕТ baseline, оскільки ми виявили нові зони, то пацієнта прислали після трьох курсів для того, щоб ПЕТ-інтерім оцінити ефек-, чутливість до хіміотерапії. І ми побачили, що дуже добра була метаболічна регресія, залишилось тільки незначне ураження, три всього лиш ділянки в паренхімі правої легені, хоча раніше було множинне ураження, декілька залишкових черевних лімфовузлів і ще один всього-навсього внутрігрудний лімфовузол. Тобто це якраз варіант, коли ми бачимо ПЕТ-асоційоване лікування. Лікарі змінили тактику лікування, вони обрали іншу лінію терапії і оцінювали вже всі інші її етапи саме за допомогою ПЕТ-КТ обстеження. Останній раз пацієнт також до нас приходив вже як моніторинг після шести курсів хіміотерапії. На жаль, не вставила це в слайди, але ми бачили дуже добре, у нас була повна метаболічна регресія і жодних ознак еф ді джі активної лімфоми не було. Інший наш пацієнт, цікавий випадок в тому випадку, коли ПЕТ дозволяє знайти і додаткові локалізації. У пацієнта був лімфопроліферативний процес, в нього хронічний лімфолейкоз. Йому робили біопсію, потім він проходив, спочатку в нього стало, що це ураження дрібноклітинної лімфоми. Потім поставили хронічний лімфолейкоз, за яким, звісно, хіміотерапію не робили. За хронічним лімфолейкозом він був в спокійній стадії, просто спостерігали, бо велика кількість уражених лімфовузлів. А по нашому обстеженню вони були спокійні, низької метаболічної активності, тобто подальший їх моніторинг. Але, що не характерно для еф ді джі, вони зафіксувались в передміхуровій залозі. Ми про це вказали. Пацієнт мав змогу виїхати за кордон, він провів додатковий ПЕТ з галієм пі ес ем ей якраз для передміхурової залози, і в нього виявили іншу локалізацію. В нього був канцер передміхурової залози з вторинним ураженням кісток скелету. Тобто по лімфопроліферативному все добре, все було спокійно, але ПЕТ з еф де ге, що для нього не характерно фіксуватися в передміхуровій залозі, але в даному випадку він допоміг виявити додаткову локалізацію, про яку пацієнт на той момент не знав. Потім йому було проведене лікування, і в подальшому він їздив на моніторинг ПЕТ-КТ з галії пі ес ем ей, оскільки ми знаємо, бо він нам приносив передивитися його обстеження, щоб ми побачили ефект від лікування. І все спокійно, другу локалізацію пролікували, на даний момент у пацієнта ремісія, все дуже добре, періодично він їздить, перевіряється з приводу вже канцеру передміхурової залози.
Так, і приклад множинної мієломи. А, за даними гістології, це була плазмоцитарна мієлома кістки, робили ламінектомію хребців восьмого і дев'ятого грудних, потім проводили високодозову терапію, робили аутологічну трансплантацію, але все одно залишалися зони ураження в грудних хребцях, в кістках таза. А за допомогою ПЕТ цей пацієнт моніториться, йому на даний момент проводять бісфосфонати. По останньому обстеженню, яке він проходив в травні, був вже дуже добрий ефект, залишалися лише залишкові зони, які були ще метаболічно активні, але більше вісімдесят відсотків вже були склеротичні зони. За нашим обстеженням вони вже були метаболічно неактивні, на остеосцинтиграфії також жодних ознак метаболічної активності виявлено не було. Таким чином, коротко, лаконічно, сподіваюся, що дуже інформативно, як для пацієнтів, так і для лікарів. І ПЕТ-КТ – це гарна діагностика, яка не заміняє інші діагностики. Да, вона вважається сучаснішою, але насправді вона така ж, як і всі інші методи діагностики, просто вона дозволяє нашим клініцистам більше отримати необхідну інформацію для того, щоб наші пацієнти як можна швидше одужували. Дякую вам за увагу, гарного дня і дякуємо нашим Збройним силам України.